Доброго дня, пані Оксано, газета «Шанс», журналістські розслідування. Дуже багато є інформації про те, що вас, як активіста, переслідують, і в цьому замішані працівники поліції, такі як начальник слідства Головатюк, значить, начальник дільничих інспекторів Шарандак, які працюють сьогодні на кримінал. Ви можете підтвердити цю інформацію або спростувати?
Доброго дня, так, звичайно.
Назвіться, будь ласка.
Семенюк Оксана Іванівна, громадський діяч, волонтер. Займаюся допомогою людям нашої територіальної громади і нашого всього Гайсинського району. Ви правильно сказали, що сьогодні ведеться переслідування за мною, сліжка ведеться людей, які проходять по справі, коли був замах на моє вбивство дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я вже неодноразово зверталася в поліцію і особисто до начальника слідства Головатюка. У мене була адвокат, шкода, що вона загинула, тому сьогодні мені приходиться самі звертатися і самі, як то кажеться, боротися із цим безпреділом у нашому місті. Дві заяви мої були взагалі відхилені про переслідування. Я вказувала, хто переслідує, це Прокопенко Віталій, який на сьогодні займається валютними операціями і незаконно на маленькому базарчику, на великому базарчику торгує валютою, а це заборонено законом, тому що торгівля валютою має бути в спеціально обладнаних місцях, а не на ринках. Але поліція не реагувала на мої заяви, давала мені відписки, що нібито вони виїжджали на місце скоєння мого переслідування, хоча куди вони могли виїжджати, ніхто нікуди не виїжджав і нічого. Третя заява моя була нещодавно написана в поліцію про те, що мене переслідував чорний джип, який мене прижав до обочини і втік, був без номерного знака, без фар, не світилися фари. І моя заява була написана в поліцію. До мене зателефонував Олександр Шарандак. Я йому пояснила, що було відібране е, пояснення працівниками поліції, до яких я звернулася і викликала в той день, коли зі мною трапився.
Виклик був офіційно по сто два?
Так, звичайно, на сто два я звернулася, виклик був офіційно, працівники поліції приїхали. Е, Це був Дмитро Чухнюк. Ну, я, звичайно, дякую йому, тому що він відреагував і зрозумів ситуацію, було відібране пояснення, а потім зателефонував, коли Олександр Шарандак, то він сказав, що подивиться, що там було складено працівниками поліції. І, ну, мені пояснили, що ви ж розумієте, що мають бути конкретні, конкретні факти погрози. І я сказала, які це?
Тобто спочатку вас мають вбити, а потім поліція буде, зі слів Шарандака, займатися розслідуванням вашого вбивства.
Напевно, розслідувати.
Да.
Але я хочу повернутися до дві тисячі двадцять другого року, коли на вас був скоєний замах і дійсно була загроза життю, ви прооперовані, ваш напарник, який також постраждав від бандитського нападу, прооперований. На сьогоднішній день такі аферісти і шахраї, як Шарандак, і начальник слідства Головатюк, це корумпований мент, так сказати, бо по-другому його не назвеш, який закриває кримінальні справи по Краснопілці, по виборах Краснопільці, працює на злочинне угрупування. І ось сьогодні ця братва в Гайсинському районі під виглядом поліцейських, наділені правами, які сьогодні не можна, на жаль, ні спростувати, нікуди ні пожалітися, бо куди ж не, куди б не жалівся, все рівно до цих аферистів у формі приходять наші скарги і, і тупо відписки пишуться під копірку, дурачками прикидаються, складу злочину не виявлено, пишіть хоч до Господа Бога, а ми працюємо. В результаті в Головатюка джипчик появився, каже, теща купила. Ну да, теща, напевно, за дві тисячі гривень пенсії купила джипа. Отак сьогодні оці аферісти в гайсинській поліції, такі як Головатюк, Шарандак, торгують кримінальними справами. Що по вашому нападу, коли в парку на вас напали бандити, і Шарандак знову ж там був замішаний, пресував людину, яка вас захищала, і випадково вдарила одного з бандитів?
А ж яка справа? Відкрили кримінальне провадження і справа передана в суд. Хоча це е, по тій справі взагалі людина мене захищала, але ніхто слухати не хотів. Головатюк навіть не хотів ні спілкуватися, е, завжди тікав, коли приходила я до, туди в поліцію з адвокатом. А то, що я написала, що прийшли і спровокували всю ту дану ситуацію, яка була в парку під час роздачі обідів людям, які потребують допомоги, чим ми займаємося щонеділі, то на мою заяву взагалі просто дали ті, тим особам, які мені погрожували, що уб'ють мене, дали штраф по вісімсот п'ятдесят гривень. Отак у нас сьогодні вирішується питання з тими, хто погрожує е, іншим особам.
А на людину, яка е, захищала вас, і, на, і напад на нього був, загроза життю була, людина захищалася і просто-напросто черпаком випадково одного з нападників вдарила, то по ньому як...
Захищала, да, відкрили кримінальне провадження. Так, да. Він не вдарив, він просто рознадавав, роздавав обід, і коли мені погрожували, що ми тебе уб'ємо, три амбали, які до мене підійшли, ця людина підійшла і відштовхнула одного із них. І в нього в руці просто був черпак, яким він насипав кашу людям під час роздачі обідів. А ніхто нікого не бив, ні я, нічого.
А, але ж, але ж дивіться, на, до вас прийшли, коли ви займались волонтерською діяльністю, не ви прийшли до цих бандюків, а до вас прийшли.
Так, звичайно. Ні, ні.
Але отакі аферісти, як Шарандак, Головатюк і їм подібні, які сьогодні працюють в гайсинській поліції, а це корумповане кубло. Ну, надіємось, можливо, вже пора звільняти цих подонків, відправляти в Збройні Сили України, захищати Україну. Тому що вони вже так нажилися, що їм і їхнім діткам хватить.
Звичайно, у нас сьогодні, щоб прийти в поліцію і комусь поскаржити, що на тебе е, здійснюють якісь замахи, погрожують тобі, ну, дійсно немає до кого звернутися. Всі тікають, всі уникають і захисту немає. Хоча поліція – це той орган, який має захищати на сьогоднішній день нас, громадян. Але, на жаль, шкода, що цього не відбувається. Такий, як начальник слідства Головатюк, взагалі, ну, я не знаю, що він там робить, для чого він знаходиться взагалі.
Гроші заробляють. Ми це чудово знаємо, чим займається Головатюк, судячи по тих кримінальних справах, які були відкриті по Краснопільці, по землі. На сьогоднішній день дві кримінальні справи не вручена підозра, бо обвинувачена бистренько лягла по вказівці Головатюка, бистренько лягла у Вінницю в лікарню серцевим нападом. Але вже ж вона вийшла з лікарні і на даний час ще не вручена підозра, тому що там стоїть за нею криша з Верховної Зради. Кажуть, є там якийсь аферіст теж, який захищає, то це все, е, значить, безпреділ, який твориться в, Бер... в Гайсинському районі, в самому в Гайсинському райвідділку. Тому сьогодні надіятись на те, що поліція з народом, так як вони обіцяли, клятву давали, коли вони йшли в поліцію, вони давали присягу захищати народ України. Але ж згідно статті Конституції п'ятої, народ є владою України. І цей народ сьогодні не може отаких покидьків, як Головатюк, Шарандак, звільнити з поліції без виходу, значить, без пособія, без нічого. Вони вже нажилися тут. Але ж поліція, ви ж знаєте, що це колективний орган, який захищає, як той казав, круг крукові око не, ви, не виколить. Тому оця кругова порука в поліції вбиває більше, ніж оце, що сьогодні робиться на сході України. А ви, як волонтер, допомагаєте сьогодні нашим бійцям, їздите на передову. А отакі, як Головатюк, Шарандак, заробляють гроші на таких, як ви, тому що торгують кримінальними справами. Ви ходили вже до нового керівника Гайсинського райвідділку поліції?
Ні, я не зверталася. Я, остання моя заява була про переслідування, ще був попередній. Ну, я сподіваюся, сьогодні у нас призначено нового керівника поліції. Я, звичайно, бажаю йому успіхів.
Е, я пробачаюся, він, поки виконуючий обов'язки, він через пару неділь буде призначений на посаду.
Ну, Ну, я думаю, що це людина, яка буде достойна своєї посади. Я бажаю йому успіхів і сподіваюся, що він у нашому Гайсинському районі наведе толк і розставить все на свої місця, тому що такий безпреділ, як уже в нас створився, ну це вже далі немає куди рухатися. Виходить так, що в нас можуть вбити людину, і це тільки тоді буде загроза. Коли я звертаюсь неодноразово, що мене переслідують, що це зашкоджує моєму життю, моєму здоров'ю, займатися волонтерською діяльністю, ніхто на це взагалі не реагував. То як же ж далі бути, до кого звертатися?
Ну, напевно, до Господа Бога, тому що куди, куди б ви не зверталися, ваші все рівно скарги находять на цих, до цих самих аферистів, які сьогодні вас переслідують практично в райвідділку поліції.
Звичайно, тільки він допомагає. Так.
Той самий Головатюк, той самий Шарандак пишуть тупі відписки, юридично безграмотні. Але мене дивує начальник слідства, юридична лю- людина має юридичну освіту, займає таку посаду, аферист, який сьогодні просто-напросто розвалює всі кримінальні справи, навмисно працює проти народу України, працює на злочинне групування. Але, на жаль, сьогодні ні внутрішня безпека, ні вищі органи управління поліції не реагують на скарги громадян, закривають очі. Ну, напевно, теж від цього щось мають. Якісь відкати везуться, напевно, на Вінницю, на Київ комусь там даються, для того, щоб такі злочинці далі працювали в поліції. Дякую вам.